Щороку в цю пору зазвичай розпочинали підготовку до новорічно-різдвяних свят. Проте війна в країні змінила усе. Настрій у дорослих людей зовсім не святковий. Цьогорічні ялинки у більшості сяяти вогнями не будуть. Але малеча просить батьків придбати хоч невеличке деревце до свята. Традиційно волинські лісівники підготували на продаж новорічних красунь, до того ж відтепер їх можна купити і онлайн. Чи вплинула війна на ціну головного атрибуту Нового року? Далі.
До новорічних свят в нас в наявності можна придбати такі види хвойних дерев, як ялина звичайна, ялина колюча, ялиця, сосна звичайна та ялина канадська. Ціни стартують зрізані ялинки від трьохсот гривень, в контейнерах від п'ятсот. На цінову політику також впливає вид самого дерева і висота. Також у нас з'явилася така, можна сказати, новинка, де дерево можна замовити онлайн, тобто заходити в інтернет-магазини «Наші лісовичок», де повністю наявна інформація про весь асортимент, оплату, доставку, якщо потрібно, і контактні телефони.
Не вперше саме в розсаднику у селі Гаразджа під Луцьком приїздить купувати новорічне дерево Сергій з Луцька.
Треба ж ялинка на свято, то мусиш. А як ідеш в магазин, влаштовує, не влаштовує, купуєш, так що так само і тут. Більше дві з половиною оці, по дві з половиною, плюс-мінус. А менші до тисячі гривень оці. Довше стоїть і є можливість потім його висадити, ще раз кажу. Тобто його можна завести десь на дачу, там ще десь і висадити. І воно потім буде радувати там не один рік ще. Ти ж купуєш, по суті, ну, не просто одноразово і викинув, а ти можеш, ну, і зберегти, і, ну, якось ціна, в принципі, якось і правильна.
Дивіться, але ще до свята далеко по великому рахунку. Вже хочете ставити, прикрашати?
Ну, зараз побачите, їх зараз розкуплять, їх тут не буде, швидше за все.
Лісівники кажуть, останніми роками новорічні дерева все частіше купують в горщиках, щоб згодом висадити в ґрунт. Проте, щоб дерево прийнялось, потрібно дотримуватись простих правил.
Щоб ялинка в горщику прижилася, все-таки треба її, ну, занести в приміщення, от, її треба підливати, і щоб вона в приміщенні довго все-таки не стояла. І тоді, якщо бо вона починає розвиватися, сплячі бруньки просипаються, от, і треба, щоб не, ну, не медленно, а щоб її винести, поступово виносити, понижати температуру і тоді тільки виставити на свіже повітря. От, і тоді можна висаджувати.
В лісових господарствах області на плантаціях постійно висаджують хвойні дерева, аби на різдвяні свята зелені красуні створювали новорічний настрій для малечі.
Державним підприємством «Ківерцівське лісове господарство» в цьому році закладено плантації новорічних ялинок на площі дванадцять з половиною гектарів.
Тобто це ми весною висадили сімдесят тисяч сіянців порід сосни звичайної, сосни кримської, а також ялини звичайної. От, і в цьому році користуються попитом, ну, більшість це сосна звичайна, тому що все-таки є покупці, є з Миколаєва, є з Одеської області, і також сьогодні грузяться в нас на Київ, це сосною звичайною.
Зовсім скоро волинські сосни та ялинки прикрашатимуть домівки в різних містах країни. Пан Анатолій родом з Мелітополя, наразі мешкає в столиці. Приїхав на Volyn, аби придбати зелених красунь, щоб продати у Києві.
Адміністрація виділила трошки землі, як говориться, поторгувати елками, потому что я предприниматель уже больше двадцати років. Сам военный бывший. Да. Так что что-то ж платить надо, і хлопцям заробити, і собі заробити на життя. Київ дорогий город. Ціну ціни файні тут. Так що ціна от ста двадцати до ста п'ятдесяти, ста шістдесяти, от, зависит от ел, ялинки.
Кожне зрубане дерево повинно мати відповідну бірку, яка свідчить про законну порубку. Інакше підприємці будуть платити штраф. Відповідатимуть перед законом і ті, хто вирішить самовільно зрубати дерево у лісі. Минулого новорічного сезону впіймали, так би мовити, на гарячому кількох правопорушників, які завдали збитків на понад вісімнадцять тисяч гривень.
Найчастіше це рубають по окраїні лісу. Сума збитків коливається, ну, сума збитків залежить від діаметра пня. Діаметр пня коливається в новорічних ялинках від десяти до двадцяти сантиметрів. Від цього і залежить сума збитків, штраф постійно п'ятсот десять гривень.
Загалом цього року лісівники Волині підготували на продаж п'ятдесят тисяч штук хвойних дерев. Уже продано трохи більше двадцяти тисяч. Через війну багато українців відмовились від традиційних атрибутів свята. Але є ще малеча, яка з надією чекає на новорічне диво та подарунки під ялинку. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.